В Україні землю вважають нині одним з найголовніших національних багатств, бо це, напевно, чи не єдине, що таки у нас ще залишилось. Після гори реформ, які вщент знищили багатотисячну мережу різних заводів та підприємств, війна на сході поставила хрест на металургії. То земля є, працює, приносить прибутки та врожаї. Та водночас земля це і наше багатство, і наша тривога. Бо невідповідності між реальним станом справ і положеннями конституції, де записано, що держава зобов'язана турбуватися про землю як про найбільше багатство українського народу, це остаточно доводять. Протягом останніх років у нас відбулося декілька хвиль приватизації та націоналізації землі. Це призвело до появи однієї з найбільших проблем агросектору. Основний засіб виробництва земля не належить тим, хто її обробляє. Агрофірми, фермерські господарства чи агрохолдинги можуть лише орендувати земельні ділянки. Відповідно, постійно з'являється безліч конфліктів між виробниками та землевласниками і місцевими громадами. В агробізнесі сьогодні є чотири сфери напруження: агробізнес і люди, агробізнес-земля, агробізнес держава і агробізнес-агробізнес. Кожен із цих напрямків має декілька основних взаємозалежних проблем і гострих питань, які потребують вирішення. Та напевно найгострішими є взаємини агробізнесу та місцевого населення, свідками якого нещодавно стала наша знімальна група село Павлінка Іванівського району Одеської області, вкотре стало осередком з'ясування обставин співіснування громади, землевласників та орендарів. Это беспредел хватит уже, вот, вот так всем людям надоело. А мы хотим жить, мы хотим у а своих детей, внуков нормальной жизни. 18, а у вас куча машин, 18, бизнес в России. В этом году. Пожалуйста, и не Но надо нас пугать автоматом. 18, не надо, мы еще в состоянии, если надо будет, стреляйте у меня сейчас. Да. Давайте, чтобы улыбайтесь. Вам не стыдно по по нашим коровам стрелять, не, не, не стыдно. Верните, верните людям паспище. Людям пастбище. Верните, Водимир Михайлович, верните людям пастбище. И вот эту землю, которую вы у людей поступали по 40 тысяч гривен за копейки. что ж вы дурите людей, а, Владимир Михайлович? Отдайте людям землю назад. Все, чтобы сегодня не было здесь кровопролития. Нормально. Решаем все вопросы. Почему за района никто не приезжает? Почему на нас никто не обращает внимания? Когда люди приехали на них. Вот, Владимир Михайлович, посмотрите на свой дом и посмотрите на клуб. Вам не стыдно? До чего вы довели села, а? Звичайно, коли людські гучні емоції беруть гору, то з перших хвилин важко розібратися, як то кажуть: а в чому ж сіль конфлікту? Як виявилося, причини загальновідомі і такі, що існують у багатьох районах, не тільки нашої області. Один орендар багато років бере землю в оренду і веде розрахунок за паї за однією ціновою політикою. А ось тут з'являється інший, що пропонує людям за цей же розмір землі зовсім інші умови розрахунку. Погодьтесь, сільчанам. У цей вік без грошів я і безробіття хочеться отримати за той клаптик землі, який йому подарувала держава значно більше. У людей своє мнення. Кожен, хто хоче Владимир Михайловича, хто хоче Станічка, А ми хочемо з цієї партії. Чому ми її повинні виганяти? Пліток, чвар, суперечок, інколи навіть не в порядно коректній формі щодо того, хто господарюватиме на землях Павлінки за останній час було дуже багато. То аби з'ясувати, що пропонує аграрний інвестор, керівник компанії Кешав Кумар, який хоче і надалі розширювати свій земельний банк і працювати на землях Іванівського району, що дають йому в противагу нинішні орендарі, зокрема керівник приватного підприємства Павлінка Володимир Дакус, і чи хочуть люди з довколишніх сіл змінювати орендаря. Знайти відповіді на ці питання представники довколишніх сіл і керівники агропідприємств зібралися у приміщенні місцевого сільського клубу, стан якого, до речі, є реальним свідченням того, що діалогу і порозуміння між місцевою владою, громадою і агробізнесом тут поки що немає. Мы, кроме павлинки, если тут что-то мы наберем, наберем 100-200 гектаров, все, мы больше никуда мы не лезем, пусть люди определяют сами свою судьбу. Да. Мы никуда не идем, ни в какие соседние хозяйства. Нам это не надо, поверьте вы мне. Но не защитить сегодня тех людей, которых мы агитировали, вот, и не дать им возможности встряхнуть эту пыль и рутину. Мы ведем справедливый, нормальную конференцию, справедливую, нормальную конкуренцию, справедливые правила. Мы ничего, то да сказать, здесь не издаем. Я вам говорю, сколько будет, сколько будет. Вы определяйтесь. И не надо вот этот вот пожар в масштабах, так сказать, нашего района и в масштабах страны и области. Он нам не нужен. Мы ни на что не претендуем, поверьте вина. Но защитить людей, которые обратились, мы обязаны и вправе. И никакого тут рейдерства нет, пусть люди сами определяют свою судьбу. Это их не пои, пои земель, поэтому сегодня кто взял пои у людей, они должны многим им кланяться, что они дали им кусок хлеба. А они, так сказать, ведут себя свыше над этим. Поэтому надо опуститься всем на землю, уважаемые. Ну что такое 2 тонны на 10 гектар? Вы понимаете? Это, ну, это естественно. Поэтому надо было отреагировать, отреагировать и железно, а не, так сказать, говорить, что за, за миску супа ты будешь у меня работать. Ребят, это прошли те времена. Прошли те времена, сегодня надо немножко лицом обратиться к народу. Дійсно, тривалий час агробізнес себе заспокоював, що уся влада на селі у сільрад. Тому і соціальні проблеми села це проблеми та питання сільрад, тобто держави. Насправді держава у цій сфері, як бачимо на прикладі Павлінки, нічого не робить. І якщо агробізнес не почне діяти, будемо спостерігати тривалі війни з людьми та конкурентами в агробізнесі і далі. Ось од дом культури. Сегодня выходной день, мы делаем крышу, закончим капитальный полностью ремонт. Будете, дадут люди землю, не дадут. Мы из фонда так сказать, сделаем эту работу. Дорогу начали делать, церковь сделаем, это мы сделаем. Даже если нам одного гектара не дадут земли здесь. Мы ни на что не преседуем, поверьте мне. Но мы эту работу выполним и сделаем социальные эти блага. не проехать, не пройти, уважаемые. Ну так нельзя запустить село. Сегодня должен такой быть поход. Я не говорю, что это все надо делать к ряду. Но ну, а в этом году что-то немножко это сделал в следующем, это в следующем году. Но просто забыть село, чтобы тут люди ни работы не имели, кармане дали, чтобы не держать скота. И, что им делать? В балке тут не нельзя так, конечно. По Поэтому, уважаемые, я вас прошу. Пожалуйста, определяйте сами. Мы Ми таких, мы ні каких злояких э, не виставні условия. Равни, так сказати сусідям. Ми не випинаємося, не подаємо планку 5-10 тонн. Ні, ми на рівні. Но этот уровень должен подниматься. Надо людей підтримати на тот світ, що в цій житті никогда ніхто нічого не забрав і не забере. Поэтому надо уважати людей. Елементарна повага до простого сільського люду у нинішньому меркантильному суспільстві. Погодьтесь я чимось незвичайним, що не могло не викликати підозру та переполоху. Чого це така увага і доброта? Чи може перемовини з народом ідуть нечесним шляхом? Чи не є це ознаками рейдерства? Та хто зацікавлений у тому, аби очорнити конкурентів? Кожен з промовців давав відповіді на всі ці питання та мав можливість висловити свою позицію. Донести її до сільчан, аби ті у свою чергу зробили свідомий і розумний вибір. Перше, я хочу сказати вам одне, що ми тут ніякої редальський захват не планируємо. Мені сьогодні в собственне время не хватає свою бізнес посмотри. Мені люди визвали. Я не можу ігнорувати. Первое. А второе, я хочу всех привлечь и сказать, давайте уважаем своих народы. Они хозяева земли. Они хозяин наш. Они нам, спасибо им, что они доверяют нам земли и дают управление. Дай Бог. И мы с их земли зарабатываем и кормим свою семью. Мы, мы кормим свою семью, спасибо благодаря них. Мы должны их уважать. Товариство «Райс Агро», яке зареєстровано у Іванівському районі, і, відповідно, усі податки сплачує до місцевих бюджетів, за один земельний пай, а він по Павлинівській сільській раді, у середньому до 10 гектарів, пропонує 3 тони зерна, півтори тони пшениці і півтори тони ячменю, 200 кілограмів соняшнику, 12 кілограмів цукру, 12 кілограмів різних круп. Безоплатну оранку присадибних ділянок незалежно від їх розміру, і безкоштовно грубі корма за потреби для відгодівлі сільськогосподарських тварин у домашніх угіддях. Окрім цього, ті власники земельних паїв, які нині проживають у місті, у разі оформлення орендних відносин з «Райс Агро» можуть отримати орендну плату за них на три роки вперед. Якщо люди будуть або до к нам, я не можу ігнорувати. Я обещал. Я сделаю тут крыша этого клуба. И обещал дам церковь селек. Это я сделаю. Дадите земли и видите. Не знаю. Паблинка. Это мой округ и будет в со жизни. Мой округ. Я за народ. Народ, то, который комит нас. ни на Борсе и Борсе. Ми не ни подведем. Сегодня то, что происходит в стране, не дай Бог, каждый год мы по 400 тысяч человек уменьшаем. Куда идется? Волос поднимет У нас самая меньшая в мире. Куда мы идем? И я призываю каждый хозяин собственники заход мира подцепив. Давайте идите сюда, объединяем мы. И каждый из нас, у нас 46 сел в нашем Ивановском районе. Давайте каждый возьмем один, два, каждый. На поддержку. Что люди гордили. Люди уважали и не уважали. Мы пришли боли, уйдем волей. Никто ни копеек с собой не может забрать. И давайте поддерживаемся. Свою в свою народ. Не вилиньний. Нас дати. Я хочу сказать, ми даже вирости свої діти передати та страну село сил. Що гордились за нас? Що ми зделали? Правильно. Правильно, Я буквально пару місяців назад обіщав і буду викопалять. Молодежь. Спайкату, нікакої úrovні єто, Все культурно. Владимир Михайлович со мной, дай विदग्ध बनें चलो लोगों को बताएं कि आप इस तरह के लोगों को नहीं देखना चाहते हैं और आप इस तरह के लोगों को नहीं देखना चाहते हैं तो आप इस तरह के लोगों को नहीं देखना चाहते हैं तो आप इस तरह के लोगों को नहीं देखना चाहते हैं तो आप इस То тут захват, заклад, кешав хочеться район забрати, і мінять не убілі на траси. Цар Івановський І із це відео. Я її надо, покажу вам. Нельзя так поступить. Головний меседж, який проходив червоною ниткою на зібранні повага до людей та увага до їх соціальних потреб підтримували усі очільники агропідприємств району. Але чому, за словами людей? Цього не було раніше у діях декотрих з них можливо острах втратити бізнес через появу більш серйозного і поряднішого конкурента змусив нинішніх орендарів в Іванівському районі таки переглянути умови оренди і збільшити розрахунок. Ну я вже э, здесь, в бізнесі працюю роботу 18 років. Я працював і директором школи, і працював, і бригадіром. И сейчас возглавляю вот это частное предприятие. Значит, на собрании мы решили, да, коль возникла такая конфликтная ситуация, кое-какие, да, были ошибки в работе, мы тоже их исправили. И сейчас сказали, да, мы выйдем на уровень, что мы выдаем людям по три тонны зерна, что если какие-то возникали вот эти мелкие вопросы с сечкой, мы их решили, понимаете, которые все мне, это вот, да, Вопросы, если там даже где-то возникалось заворота это не решили, да. Но я, конечно, переживаю. Фирма работает. 32 человека у нас работают. Это все жители вот этого села. По расчету по моему я уже сказал. Мы... Есть 3 тонны зерна, есть сечка, есть загород, есть 150 килограмм подсолнуха. Это максимум, что можно выдать в этой зоне. Дай Бог, чтобы был урожай. И я понимаю, что если не будет урожай, при этой форме выплаты мы можем просто обанкротиться. И это не будет лучше ни для меня, ни для кого. Поднимать выше планку невозможно. До этого мы выдавали 2 тонны. Вы были года, я говорил, что мы выдавали... И добавляли кукуруды 2300, и добавляли овца 2200, когда был лишний урожай, мы добавляли людям, которые были не заключены дома. Но всяком на протяжении 15 лет мы выдаем на бои, и никогда мы никого, ни одного человека не обманули. Я говорю, что были, да. Где-то уже как то это был не индивидуальный подход. Это было вот. Но нет у меня масла, чтобы именно, чтобы не выплатилось, да. Ну, при этом не забывайте зарплата, а самое главное налоги. Вот такая критическая ситуация, да. Я всегда говорю, я всегда поступаю демократически. Если за мою деятельность сколько людей уходило от меня, забирали землю, сами пробовали, уходили к другим фермам, я никого не держал. Я никому не говорил, у вас договор подписан, я вас не отпущу. Это было, это есть. Yeah. І зараз я не буду збирати, я не буду діжать людей. Хотя тут будь ласка. Біль сільчан зрозумілий кожному. І в залі того дня були присутні не лише пайовики приватного підприємства Павлінка. До участі у зібранні здебільшого долучилися чимало людей з довколишніх сіл. Ті, які здають в оренду свої паї іншим господарникам. Люди просто шукають кращого життя. І той, хто сьогодні їм його забезпечить не на словах, а на ділі, ось тому вони і віддадуть свою землю в оренду. Я хочу поблагодарити Киша. Мій папа хворий. серце, ви всі знаєте. Він допоміг по нам придостає допомогу, більшу допомогу на лікарство. Вадим Міхайвича, я роботаю, і чоловік працює. Вадім Михайлович перестав нам вдома. Ось скажіть, так? Да? Ми от сім'я. Тут допомогли і тут допомогли. І ми самі думаємо. За кого і куди йти. Так само і ви думаєте, куди кому йти? конкуренція Дасть вам можливість і підняти тим, хто залишиться, Володимира Галича до трьох тонн. І пішала, прошу вас, не подимайте більше, я розумію, можна тим депінувати і розорити, щоб промишленість. Которая легла із янське хазяйство. Ми повинні розуміти, що людей не нельзя, а за соціальну сферу вам мало душі. Спасибо. Кишав Кумар пропонує реальні варіанти працевлаштування місцевого населення. Це буде корисно для обох сторін, переконаний він. Адже персонал агропідприємства це найвідданіші орендодавці. Вони отримують стабільний дохід і в будь-якому разі здаватимуть землю саме власникам господарства, а не конкурентам. Сьогодні товариство «Райс Агро» є прикладом тих господарств, від яких ніхто не від'єднується, а навпаки, приєднується. Набирає людей іменно з села, механізаторів, охорони, слізарей. Е этих самых, бухгалтера нам надо и так далее. Поэтому сейчас мы технику поставим буквально в весне импортную технику для обработки почвы. И будут работать только местные люди. И зарплата будет, я вам хочу сказать, в районе 4-5 тысяч. Не меньше 4. У фирмы Райс Агро будет перечислять с каждого гектара на сельский совет по социальным вопросам 50 гривен. Вот считайте, сколько земли умножьте на 50. Это будет прозрачно заходить, и мы громадой с вами, избирателями, кто принимает участие с людьми, распределять, то ли это пойдет на нужды людей, может это надо быть для аптеки, для лечения людей, для малоимущих. То есть вы будете говорить, куда эти направляться будут деньги. Следующий вопрос. Значит, когда шла предвыборная кампания, мы обещали, так сказать, создать ряд аптек в селах района. Значит, одно из сел ваше. С недели выезжают сюда представители, так сказать, аптечного управления, и мы выберем помещение и создадим аптеку в Северинке, у вас и других селах района. И на завершение. Кишав Кумар спростував ті чутки, які вирують Іванівським районом. Що, мовляв, аграрна партія переманює своїх виборців-пайовиків. Бо Кишав Кумар йшов у депутати Одеської обласної ради як член аграрної партії. Партія не при чому. Тут я, моя фірма і Владимир Василь Михайлович, його фірма. Ми член аграрної партії. Ми прийшли тут, помож. Розобраться ситуація і подержувати народ. Тут партія грабільні при цьому для Михайлович. у цій ситуації. Кишав кумар просто чесно виконує ті обіцянки, які давав, будучи кандидатом. І навіть попри те, що вибори закінчилися для нього не так, як йому б хотілося. Він доводить, слів на вітер не кидає, і все, що пообіцяв народу для відродження села, все він зробить хочу що сказав, є сліві доверячі я беру, школа, денські сад, церква і клуб на себе задержання. Тож єдине, що хочеться нагадати нашим сільчанам, які ось-ось постануть перед вибором нового орендаря їхньої землі, так це знаменитий біблійний вислів. Не обманюйтесь, Бог осміяним бути не може. Бо що тільки людина посіє, те й саме. vode poxenati